Добрий день, шановні батьки та наші любі малята. Сьогодні я пропоную вам виконати ось таку вправу. Праву руку я візьму і нагору підійму. Намалюю нею коло. Подивіться, як казково. Ліву руку я візьму і нагору підійму. Нею коло навпаки. Поєднаєм залюбки. Молодчинки. Давайте повторимо ще раз. Праву руку я візьму і нагору підійму. Намалюю нею коло. Подивіться, як казково. Ліву руку я візьму і нагору підійму. Нею коло навпаки. Поєднаєм залюбки. Молодчинки. Дякую вам за увагу.